Говорячи про надійність та довіру євангеліям, ми справді бачимо історичні або географічні факти, але скептики вказують на багато розбіжностей між євангеліями які сіють сумніви в серця. Є різні, нібито помилки стосовно пророцтв, наприклад, Матвій, який цитує місце писання, якого немає у старому завіті, про те, що Ісус народиться в Назареті. Метью цайди професії за неверу сайте ін Ол Тестамент, файл, за Дісус борнин Назарет, So, Ці аргументи руйнують надійність Євангелії я б хотів розглянути ці два аспекти разом. Ой, окремо, вибачте. Стосовно розбіжностей між Євангеліями, я не думаю, що є якісь значні проблеми, якщо брати до уваги культуру або тодішній спосіб запису вони не мали позначення цитат на письмі, тому коли автори цитують Ісуса, вони використовують відмінні від наших засоби. Або ж факт того, що одна Євангелія пише, що біля могили був один ангел, інша що два. він не є значною розбіжністю. Таке трапляється завжди, коли двох або трьох свідків просять описати подію. Тому не думаю, що це проблема. Стосовно ж Стосовно того, що Матфій неправильно цитує старий завіт, я б сказав, що варто поглянути на дослідження письма Матфія. Ви згадали Євангелію від Матфія 2, 23, де сказано, що збулося пророками сказане, що назвуть його Назарянином. Але Звідки це? Варто пам'ятати, що Матфій використовує слово збулося декілька разів. Він показує, що Ісус підходить під описи старого завіту. Тому в першому розділі сказано, що він є нащадком Авраама, сином Авраама і сином Давида. Цим двом людям Бог обіцяв особливого нащадка. У другому розділі сім'я тікає до Єгипту, а потім повертається. Це алюзія на повернення Ізраїлю з Єгипту. А у розділі третьому ми читаємо про його хрещення, де сказано, що хрещення є виконанням Божого повеління частиною плану. В четвертому розділі він йде до пустелі, а у п'ятому нагору. Подивіться на цю послідовність. Єгипет, вода, пустеля, гора. Десь ми її вже бачили, а на горі він дає свої настанови, прямо як 10 заповідей. Це пряма алюзія на старий завіт. Ми бачимо, як Ісус проходить шлях єврейського народу, таке собі дежавю. Ми вже раніше бачили те, що робить Ісус. Така ось повна картина. Але що з Матвія 2,23? Слово збулося має значення слідування за конкретним шаблоном. У старому завіті є тексти про Назореїв. У старому завіті є тексти, в яких використані слова, які також можна віднести до назорейства. Але потрібно задуматись, чи дійсно ми розуміємо методи Матвія достатньо, а також що він має на увазі під словом збулося це важче, ніж здається. Я вважаю, ми часто помилково сприймаємо пророцтво як просте передбачення. В своєму житті Ісус часто робив те, що вже було описане у Старому Завіті, але інакше. Таким чином пророцтва часто збуваються у житті Ісуса. Так існує багато питань про стародавній світ, на які ми не знаємо відповіді. Тому треба бути менш вимогливим щодо доказів.